12 серпня – День молоді в Україні. Так-так, я не помилилася, саме 12 серпня. Довгий час з 1994 до 2022 року в Україні святкували День молоді в останню неділю червня. Такий час виходив корінням ще з радянської традиції. Зокрема, в Росії і досі відзначають День молоді саме в цю дату. Після російської агресії 2014 року із бажанням інтегруватися у європейську родину в Україні постало питання перенесення свята на іншу дату. Тому у липні 2021 року президент Володимир Зеленський з урахуванням ініціативи молодіжних рухів і організацій України підписав указ про перенесення Дня молоді на 12 серпня, коли за календарем ООН відзначають Міжнародний день молоді. Отже, тепер офіційно День молоді в Україні відзначають 12 серпня. У світі здавна була особлива увага до молоді, енергійної та активної частини суспільства, що не сприймає компромісів, задає тренди і є рушійною силою багатьох новацій. В різних країнах досі святкують свої дні молоді у різні дати. Так, у Китаї святкують 4 травня, у Туреччині – 19 травня, у ПАР – 16 червня, в Білорусі – 25 червня, КНДР – 28 серпня, в Аргентині, наприклад, 16 вересня, а в Таїланді – 20 вересня. Після війни у 1945 році Всесвітня федерація демократичної молоді встановила неофіційний Всесвітній день молоді 10 листопада. А ще був Міжнародний день солідарності молоді 24 квітня. Зрештою, за справу взялась Організація Об'єднаних Націй. У 1991 році на першій сесії Світового молодіжного форуму системи ООН у Відні запропонували встановити Міжнародний день молоді. Ідею на різних рівнях ухвалювали кілька років, допоки 17 грудня 1999 на Генеральній асамблеї ООН офіційно не оголосили 12 серпня Міжнародним днем молоді. Будьмо молодими до 100 років. Ми різні та єдині. Єднає Україна. З Днем молоді, українці!